Чому повітря потребує охорони? Чистим повітря буває в лісі, на березі річок, озер і морів, у горах. Тому більшість людей віддає перевагу саме відпочинку на природі. У промислових містах повітря дуже забруднене. Вам, напевно, доводилося бачити дим, який піднімається з високих труб заводів і фабрик, електростанцій. Кількість автомобілів на дорогах і автострадах щороку зростає. Відповідно, і зростають викиди у повітря шкідливих газів. Тому перспектива за автомобілями, які працюють на електриці. Основні забруднювачі повітря в будинках – це продукти горіння газу, на якому ми готуємо їжу, а також багато будівельних і оздоблювальних матеріалів. У світі існує величезна кількість речовин, які забруднюють повітря. Ці речовини виробляє як людина, так і сама природа. Чинники забруднення повітря.
Ти знаєш, що клімат у світі постійно змінюється?
О, спекотно.
Повітря – це суміш газів, що мов ковдра вкриває землю і не дозволяє сонячному промінню просто відбиватися. Завдяки цьому людям на землі тепло. Але все, що люди виробляють, сильно впливає на цю ковдру. Навіть твоя улюблена пластикова іграшка. Виготовляючи її на заводі, використовують нафту та газ, потім іграшку везуть у магазини. І у повітря постійно потрапляють продукти спалення. Вони утворюють так звані парникові гази. А ще багато парникових газів створює викинута на смітники їжа. І коли газів накопичується занадто багато, земля надмірно нагрівається. У деяких країнах за десять років неможливо буде жити через спеку. Перепади температури усе частіше призводять до ураганів та цунамі. А ще тануть льодовики. Якщо потепління не зупинити, через вісімдесят років вода підніметься на цілий метр і затопить частину Європи й багато островів. На сьогодні вже підтоплено цілу країну острів Тувалу. І хоча роботу великих заводів регулюють дорослі, ти сам можеш трохи допомогти планеті.
Ти можеш надавати перевагу місцевим іграшкам та смаколикам, а не тим, що привозяться здалека.
Туди.
Виглядає смачно.
Також проси у батьків стільки смаколиків, скільки дійсно можеш з'їсти. І вже зіпсуту їжу не варто викидати на смітники. Всією сім'єю можна навчитися компостувати залишки їжі.
Ось так.
Це дуже просто. Треба у відерце для компосту засипати спеціальні мікроорганізми або черв'яків, а вони швидко перероблять сміття у добриво. Потім ним можна підживити город чи закопати в парку неподалік дому. Отже, надавай перевагу місцевим іграшкам та смаколикам. Бери стільки страв, скільки дійсно з'їси. Роби компост із зіпсутої їжі, і ти зменшиш кількість парникових газів та допоможеш уникнути глобальної катастрофи.
Значну роль у збереженні чистоти повітря відіграє озеленення. Рослини вловлюють пил, кіптяву, дим і різні шкідливі гази. Ось чому там, де багато зелені, легко дихається. Навесні, у вихідний день разом із дорослими посадіть дерево біля свого будинку або школи. Пам'ятайте, ідеальними очищувачами повітря є каштан, липа, клен, горіх, а також кущі бузку, шипшини, калини. Забруднюють повітря природні чинники і діяльність людини, викиди промислових підприємств, автомобільний транспорт. Проблему охорони повітря від забруднення потрібно розв'язувати всім. Чи знаєте ви, що дельфіни, які мешкають біля узбережжя, часто гинуть від шкідливого впливу хімічних домішок у повітрі? Учені виявили схожість їхніх легень із легенями шахтарів.